Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний день турніру, п'ятий, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-5. Давайте подивимося оборона. Оборона тримається Б. В принципі, оборона добре стоїть, але в атаці взагалі нічого не виходить. Так, давайте подивимось, що тут Ульмір. Ульмір, Ульмір. Ну, давайте візьмемо ось такого Тайрома. І візьмемо зелених. Тоді спробуємо мішку взяти. Ну, прийдеться брати, мабуть, гупі. Та, можливо, Норіля. Давайте ось так. Угу. Dispel нам потрібен, якщо що, рехетра диспелити. Поїхали. І поляна червона. Ну що ж, давайте ось так. Можливо, знизу заїде зелений, не заїхав. Нам потрібно швидко, швидко чистити поле. Обираємо червоні, поки працює мішка. Нехай Ульмер ультує. О, зелених приїхало достатньо. Давайте ось так зробимо зелений кристал. Я не помітив гупі. Вже хтось сповільнив. Давайте ось так, ось так. Угу. Вмикаємо мішку. Тепер гупі. Гупі не добив. Ну, давайте спробуємо цього добити, поки медведиця працює. Ну, зелених багато-багато зелених дають. Давайте чистимось, тайрма поки притримаємо, а там всіх здуло. Так, давайте ось так, ось так. І все тут закінчує. Ну, нарешті, перший бій ми перемогли в цьому турнірі. Ну, тут з полем ми вгадали з кольором, зелених дуже багато було, тому пощастило. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Напевно, такою командою підемо. Мішка нам тут потрібен. 4 ударники, поїхали. Подивимось, можливо, ще зелені будуть. Угу.
Можливо, і будуть. Ну, давайте прокинемо сині, там зберуться зелені, можливо, фіоли заїдуть знизу. Заїхав, але переїхав. Так, ну що ж, нам цю теж потрібно зарядити пошвидше, щоб вона в мішку відпрацювала. Угу. Так, зелені закінчились. Як тут вірно сходити? Ну, давайте ось так, там ще фіоли зберуться. Добре. Давайте ось жовті з зеленими зберемо. Спробуємо пробити ось так і ось так. Добре, кіла б'є. Ми встигли мішку зарядити, це чудово. Так, давайте ось так. Тепер гупі. Тепер норіль. Чистимо поле. Багато не наших камінчиків. Угу. Зелені приїхали. Добре, Джаріфа зараз спробуємо зеленими добити. Давайте лікуємось. Чудово. Так, буде рехетре. Нам потрібен фіол. Давайте ось так. Угу. Знімаємо зразу все. І спробуємо зеленими пробити. Ось так. Лікаря потрібно забирати. Тут ось так ще буде четвірочка, а навіть кристал. Ну добре. <clears throat> Ну, вже кіло. Я думаю, все, закінчили. Так, чудово, поїхали далі. Угу. Ну, тут два синіх, в принципі, нам підходить, але, мабуть, Тайрома візьмемо ось так. Знімати, якщо що, з себе піньочка там або ще когось. Угу. Тут вже не так все радужно. Так, ну давайте трієчка зелених. Давайте ось так, можливо. Угу. Від'їхав добре. Ось так. Тепер <clears throat> зелені в пустоту. Не допомогло нам. І ми не встигли. Ну, давайте хоча б відлікуємось. Тепер ось так.
Будуть зелені, але це вже ага, Агнес від'їхала, це дуже добре. Угу, ця пробила, сильно пробила. Так, той лікує. Ну, давайте вмикаємо мішку. Ще, мабуть, потрібно було почекати. Ну, добре, давайте ось так, ось так. Спробуємо тоді Пепі забрати хоча б. Ну, давайте пошукаємо тут зелені. Можливо, їй вистачить. Вистачило. Тепер шукаємо ще зелених. Пеньочок зараз зарядиться. А у нас ні Тайрум не готов, ні мішка. Ну, давайте ось так. Добре. Хоча б Тайрума зарядили. Знімемо пеньочка. Добре, давайте ось так через пустоту жовті. Ось зелені ще приїхали, це чудово. Так, зняли. Давайте ось так. Тихо, тихо, рехетри. Так, а він ставить проти зелених. Давайте ось так ще зробимо. Ось так, тихо, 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 тихо. Угу. Ну так, можна, напевно, вмикати вже. Пробиваємо гупі і потрібно, мабуть, ну, цього нам би забрати. Ось так. Спробуємо, можливо, зелений знизу заїде. Не заїхав. Так, лікуємось тут ось так. Ось так, можливо, тут зелений буде. Добре, вистачить йому? Не вистачило. Спробуємо його добити. Добре. Ну, вже з пеньочком, я сподіваюся, ми розберемося. Ось так. Зелені закінчилися. Жовті є. Давайте спробуємо зарядити рехетри. Ні. Добре, тут ось так. Зелені знизу. Так, мішку можна вмикнути і зробити ось такий хід.
Тайром. Чистимось. Давайте зриваємо поле. Ну, тут вже все. Мабуть, доб'ємо. Одним зеленим камінчиком. Добре. Ну, тут все теж чудово вийшло. Поїхали далі. Знову сині. Фаєс. Фаєза потрібно діспелити. Можливо, тоді краще взяти Йокохайнена замість ось так. Замість, ну, Тайром швидкий. Ну, нічого, поїхали. На альфа розлімах 3. Так, ну тут з зеленими зовсім погано. Ну, давайте ось так трічку синіх. Ага, ось зелені трішки приїхали. Давайте спробуємо. Добили це чудово. В пустоту жовті. Ага, ще зелені приїхали. Давайте ось так комбо зробимо. Жаріфу не вистачило, ну давайте їх сповільнимо трішечки. І зробимо ось так. Угу. Лікуємось. Ось так. Сині. Пробиваємо Йокохайненом, зриваємо кристал. Так. Добре. У нас буде лікар. Це чудово. Ух, як він боляче пробив. Але ми спробуємо його добити і зарядимо своїх зелених. Гупі не витримав. Добре, вмикаємо мішку, пробиваємо сюди. І трієчка зелених, сподіваюсь, Пепі доб'є. Добре. Давайте сині в пустоту. Так, ось зелені є. Пробиваємо ще сині. І Йокохайнен, я сподіваюсь, доб'є. Добив. Добре. Ну тут все швидко вийшло. Камінчиків було достатньо, в принципі. Тому поїхали далі. Угу. Гунар, цей Гремс. Ну тут теж зелені, два синіх. Гунара ми Йокохайнена нам, якщо що, перекриємо. Та й Гремса можна. Поїхали.
Угу. Ну тут поле, в принципі, чудово. Ну давайте спробуємо ось так неординарно сходити. Не заїхало. Давайте ось так. Ось вони трішки зелених приїхало. Давайте ось так зробимо. Трішечки нам синіх не вистачило. Ну, давайте жовтий кристал. Ага, ось зелені приїхали, добре. Так, вмикаємо. Давайте зробимо ось так, почекаємо трішечки. Нам потрібно Йокоханина зарядити. Так, мішка працює, Пепі. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте ось так, ось так. Там ще Акіла зараз буде. Це Йокохайнен теж не заряджається. Дуже невдало, дуже невдало. Ну, давайте ось так, нехай цей Гремс вже відультує. Спробуємо зняти з них. Ухиляння все ж таки. Ну, поїхали. Нам потрібно Гремса хоча б добити. Давайте ось так. І там, можливо, нам вистачить добити Ела трьома камінчиками. Добре. Чистимо поле. Там зелені ще в Акілу полетять, можливо, їй теж вистачить. Ні, там не вистачило. Давайте ось так. Так, у нас є лікар. Це чудово. Угу. Так, вмикаємо мішку. Тут прокинемо синій в пустоту. Йокоханину хватило. Добре, тепер ось так все знімаємо, пробиваємо гупі. Ну тут же, я сподіваюсь, перемога. Акіла то ухиляється постійно. Все, тут не ухилився. Ну що ж, ну, останній день дуже все чудово вийшло. Ми вийшли в топ-1, але подивимось. Ага, оборона виїхала в А. Це дуже чудово.
Так, рейтинг 1802 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Можливо, в топ-1 і залишимось. Будемо на це сподіватись. Добре, подивимось завтра, які будуть нагороди. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.